Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, як я знаходжу для себе поїздки, наприклад, на один день. Зараз ми з сім'єю забронювали поїздку на одну добу у Відень, в Австрію. Ми будемо їхати з неділі на понеділок, так як понеділок є вихідним днем. І ми вирішили не втрачати ці вихідні. Субота у нас наполовину робоча, тому, власне, маємо тільки неділю і понеділок. Тепер, так як ми вибрали Відень, першим ділом, що ми робимо, це дивимося погоду. Так як я вже погоду подивилася, приблизно розумію, скільки і що нас е, очікує, яку одежу приблизно туди брати. Власне, на одну добу можна не брати багато. І далі я хочу подивитися, що ж я можу там побачити за один день. І для цього є декілька варіантів. Першим ділом я так ввожу в браузері в Хромі, що побачити у Відні. І заходимо, нажимаємо, дивимося. Ось мені тут вже двадцять цікавих місць, куди варто сходити, що подивитися у Відні. десять місць Відня, які треба побачити. І маємо, що подивитися в Відні, топ двадцять. Це у нас здається, а ні, це інший сайт. І топ сім популярних місць. Ранок у великому місті. Ага, ну це телеканал. <laughs> Так, наприклад, давайте зайдемо ось в саме перше посилання. двадцять цікавих місць. Так, приблизно переглядаю, чесно, не читаю прямо кожне слово ніколи. Дивлюся зразу рейтинг або що йде по порядку. Є в нас Ратушна площа. Так, ой, реклами. Площа Шварценбергплац. Красиво. Шенбрун. Віденський зоопарк. Не знаю, чи варто в зоопарк йти, але за один день точно не підемо. Музей історії мистецтв. Як варіант, але ну, це хіба що буде дуже велика злива. Віденська опера. Я, я б її розглядала тільки з, з боку. Отак, власне, як на картинці. Хоча, чесно, оперу, театр на один день я би ніколи не вибирала. Хофбург. Так, символ величі Австрійської імперії. Ага, це пал, е, палацовий комплекс. Такі штуки люблю. Далі, собор Святого Стефана. Справжній символ Відня. О, оце дуже крута штука. Цей ми обов'язково з вами знайдемо на карті. Далі.
Бельведер. Дуже красиве також. Дуже люблю будівлі архітектурні. Музейний квартал. Ну, це дуже круто тут випити каву, пройтися і поробити всякі фоточки. Власне, колесо огляду є. М-м, красива вечірня панорама. Так, ввечері також обов'язково. Якраз туди ввечері треба йти. Будинок Моцарта. Будинок воскових фігур Мадам Тюсо. Так, будинок Хундертвассера є. Віденське центральне кладовище. Ну, така собі локація, але хтось, можливо, і любить. Студмістечко. Цікава будівля, дуже така архітектура, сучасна, прикольно, можна подивитися. Віденський ліс. Я про нього також тільки чула. Далі міський парк, дім метеликів, музей Зігмунда Фрейда. Ось, власне, всі локації, які тут наведені. Далі я зазвичай кожну з них передивляюся на картах і визначаю віддаленість від того місця, де в мене заброньований готель, і е, надалі дивлюся маршрути, як куди їхати, і вибудовую їх сама для себе таким чином, щоб мені було зручно або пішки пройтися по ним і подивитися, тому що можна екскурсію собі зробити самому, не замовляти. Власне, я так і люблю робити. Ось тому ось така інструкція, як вибирати собі подорожі на один день. Бажаю вам гарних подорожей і підписуйтесь на мій канал.